У Житомирському районі буде чотири об'єднані громади, проте майбутні адміністративні центри влаштовують не всіх, наголошує Сергій Крутій.
В районі об'єдналася одна об'єднана громада, це Тетерівська. Багато сільських рад, які хоче забрати до себе місто Житомир, не бажають іти в Житомир і хочуть це змінити. Перспективний план в Кабміні затверджений на чотири громади. Чотири. Це Тетерівська, Сінгурівська, Станишівська і Житомирська. Вся сторона, будемо казати, північна, відходить до Житомира. Люди категорично проти.
Представники громад, депутати кажуть, сьогодні жителі Житомирського району погано обізнані з умовами децентралізації, тому у них виникає більше запитань, ніж пропозицій.
Я думаю, що ще законодавча база не підведена чітко до закону про децентралізацію. І є багато таких провальних питань, які сьогодні люди от, е, створюють громади, а все в тумані. Люди не бачать чітко, що буде після децентралізації.
Якщо ми думали, що це буде колись, то воно зараз сьогоденням. Ви дуже розумно сказали про те, що ламати необхідно, але ламати з розумом.
Змінити перспективний план. І тільки потім ми почнемо вже саму процедуру об'єднання цих громад. По всіх е- перспективах я особисто бачу дві громади. Одну громаду Новогуйвинську і одну, я там не знаю, може це буде Іванівська чи Березівська, центр буде там. Е- бо це буде, ну, слушно для людей.
Після обговорення питання була сформована думка більшості про створення однієї громади. А вже з наступного тижня почнеться процес створення робочих груп та погодження цієї пропозиції з громадами населених пунктів.